Так, Ріко, наздоганяй мене швидше. Це село десь тут, блін, така дорога, я не знаю. Добре, що ми поїхали на байках. Якщо б ми поїхали на автівці, ми б її розгатили, мені здається. Так, а де?
Вон село, друже.
Так, та обережно зараз врізався, ось поспішив і врубався, все.
Ой. Ой-ой.
Так, ще блоків мені тут накидав. Так, слухай, тут обережненько, треба знайти мера цього села. Так, десь сюди припаркую.
Це я.
О, добрий день! Розповідайте, що у вас тут взагалі відбувається.
Доброго.
Я чув, що ви сказали.
Не знаю, що відбувається.
Стій, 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 друже! Якщо саме ти любиш Україну та український контент, встанови вподобайку, підписуйся на наші канали та встанови дзвіночок. Приєднайся до нашої команди з Ріком та дивись усі наші ролики. Стій, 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 друже! В мене з'явився ще один канал по Майнкрафту. КРАСТІ Майнкрафт. У кінці цього відео буде силочка на нього. Переходи та дивись. Там є дуже багато цікавого з балериною Капучиною, Тун-тун-тун-тун Сауром та тралалелою тралала. Та встанови вподобайку та підписуйся на мій канал.
Спочатку зникало молоко, яке в нас було. Ми його хранили ось там, у цьому домі.
Так. А потім?
А потім почали пропадати корови. Ось одна корова що там вибухнуло?
Одна корова залишилась.
То я, пробачте.
Ого! Так.
Одна корова залишилась усього.
Цікаво, цікаво. Тобто у вас хтось краде усе молоко та корів. О, слухай, друже, це діло
Так.
Можливо, це ти?
для... Так, друже, зачекай, не погрожуй селянам.
Ніхто з села це робити не буде.
Ну, добре, я вам...
А ти чого такий розумний? Може, це ти крав їх?
Друже, це мер.
А може, я зараз поліцію викличу?
Вбирай зброю!
Не потрібно.
Зачекайте, все, прошу вибачення, можете йти займатися своїми справами.
Добре, я сподіваюся, що ви впораєтесь зі своїм завданням.
Слухайте, ми завжди впораємося з усіма своїми завданнями. Ріко, припаркуй десь мій байк та пішли розставимо камери. Так, десь тут неподалік постав, щоб його взагалі не було видно.
Починай поки, друже.
Привіт, друзі! Взагалі-то я знав, що тут відбувається. Мені надіслали повідомлення цей мер, що в нього тут проблеми з цими коровами, тому я взяв собі ось такий костюмчик. Дивіться, я як корівка. Якщо і вкрадуть корівку, то це вкрадуть мене. Ще я можу перетворюватися на різних корів. Ось, наприклад, на таку та на ось таку. Слухайте, але це не корівка, це якийсь бик і... Дивіться, який замаскирований. Слухайте, справжня корівка. Так, зараз все це знімаємо. Ей, Ріко, диви, що я собі зробив.
Супер, а тебе не оця корова не... Нічого? Нормально? Що тут корова є?
Так, сейф. Слухай, друже, це остання корова у цьому селі. Нам потрібно до темряви поставити...
О, я якраз їсти хочу. Давай м'ясо з неї зробимо.
Ні! Не можна! Нам до темряви потрібно поставити камери по всьому селі, щоб дізнатися.
Так, друже, будеш стейк?
Слухай, ні, стейк не буду. В мене курятина є. Так, ти що, вбив корову?
Ні.
Слухай, я зараз перевірю. Так, друзі, я ось сюди хочу поставити камеру. Ця камера буде знімати усе село. Так, є. З цієї сторони поставив. Так, ще потрібно десь тут її поставити. Що тут було? Цікаво, взагалі не розумію. Ріко, так, коровка є. Ріко! О, голем ходить. Так, і з цього боку також поставлю камери, щоб все бачити. Скоро буде темрява, тому нам потрібно... Цікаво, треба було дізнатися в нього, корівки пропали вдень або вночі. Це дуже важливо, якщо чесно. Так, залазимо сюди, ось сюди і увімкнемо. Так, поставити. Є, під'єднав. Гей, Ріко! Десь ховався.
Так, друже.
О, що ти там робиш? Селян допрашуєш чи що?
Так, так.
Ну, диви мені. Так, слухай, диви, я знайшов місце, де можна сховатися. В тебе буде найважне завдання. Іди сюди. Він же піч зробив.
Так, друже.
Ти де вже корівку вбив? Де ти її знайшов?
Ніде, друже, ніде.
Слухай, ти якийсь дуже странний.
Пішли, куди там?
Так, йди сюди, скоро ніч буде. Заходь сюди швидше. Я вже розставив камери. Слухай, тобі б також потрібно було поставити камери. Я зараз піду у той загончик, там, де остання корівка є, і буду прикидуватися корівкою. Цей крадій 100% повинен прийти за останніми коровами. Тому я вважаю, що він прийде. Ти будеш слідкувати?
Супер, друже.
Що? Ти будеш слідкувати, якщо мене вкрадуть, то ти повинен бігти допомагати мені.
Так.
Я тобі дам...
О, корівка! О, супер, я якраз стейк хотів.
Друже. Друже, це я! Ти що, дурний?
А, ой, пробач, пробач, друже, пробач.
О, дурний все. Ріко, друзі, напишіть в коментарях, будь ласка, що Ріко збожеволів.
Переплутав.
Якийсь дивний став. Стейки вбиває тут усіх. Так, ми перетворюємося на корівку. Так, слухай, все, друже, заходжу сюди. 100%. Так, я не проходжу, тому мені прийдеться зняти цей скін. Заходимо сюди. Все. Я перетворююсь на корівку. Що роблять корівки? Му! Му! Так, друзі, я щось, якщо чесно, втомився. Дивіться, селяни, я пропоную дочекатися, поки настане ніч.
Так, друзі, вже ніч. Так, я трохи зголоднію, поїм. Так, все, бистро, швидко вбираємо все. Так, дивіться. Буду дивитися за усі. Що? Балерина Капучино? О, ні! Що це таке? Це вона крадить корівку. Му! Дивіться! Так, а я ніби піду за нею. Ріко, де там Ріко спить, мабуть, на посту. Ось так, куди вона йде? Так. Ріко, Ріко, ось! А як бути з ним? Му, так, я буду слідкувати за нею, куди вона її потягне. Цікаво, цікаво. Му. Оце так. Балерина Капучино. Мені здається, я зрозумів, чому вона краде корівок. Вона, мабуть, робить каву. Їй потрібно молоко. О, ні, дивіться, як вона полетіла. Так, треба залізти за нею. Кудись туди потягнула. Так, швидесенько, обережненько. Сюди, сюди. Я горна корівка. Му. Так, сюди. Ще ось так. Зараз спробую залізти.
Ballerina Cappuccina.
Ви чули це?
Mi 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 mi.
Мабуть, робить молоко.
È la moglie di Cappuccino Assassino e ama la musica la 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 la, la sua passione è il ballerino Lololo.
Дивіться, му, скільки корівок! Усі корівки. Так, я ховаюся, ховаюся, щоб вона мене не знайшла. Дивіться, вона їх сюди затягує. Ось так, цей загончик. Тепер я зрозумів. Я зараз камеру поставлю сюди. Так, поки вона не бачить. Так, зараз Ріку покажу. Так, сюди. І треба валити звідси. Все, валимо, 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 валимо. Му! Погнали, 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 друзі. Ріко спить. Ох, що ж таке? Так, я навіть сюди чую, як він хропить. Ох, Ріко, Ріко. Так, валимо, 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 все. Тепер я дізнався, хто вкрав усіх цих корівок. Так, біжимо швидесенько. Так, сюди застрибуємо. Гей, Ріко! Дивіться, спить. Аго, вставай, друже!
Що таке? А, корова! Ой, я якраз голодний.
Що? Та це я!
А, Бліко, це ти.
Ох, дурний, ти все проспав!
Добре.
Я знаю, хто вкрав корівок.
Я не спав, ти що, дурний?
Ну і хто вкрав корівок, якщо ти бачив? А ну-ка, скажи мені.
Балерина Капучино.
А як ти дізнався, ти, голова?
А я ж не спав, я не спав.
Я все бачив, твій храп чутно було аж туди. Слухай, диви, я встановив камеру. Ось там. Так, чому ж є, камера запрацювала. Що вона тут робить? Вона будує якийсь будинок біля свого загона? Корівок? Ріко, ти бачиш це?
Я в шоці.
Так, друже.
Слухай, пішли рятувати усіх корівок. Вона, мабуть, робить каву. Мер цього міста казав.
Так, пішли, бо я вже голодний, в мене стейки закінчилися.
Стейки? Ні! Корівок вбивати не можна. Їх потрібно повернути усім цим селянам. Ми будемо героями для них. Так, дивіться.
Зануда.
Сам ти зануда. Якщо хочеш, я сам піду. Дивіться, все тут.
Пішли давай.
Все, бери зброю. Так, набої, капкани.
Я взяв одну корівку, я собі візьму, як комісію.
Так, одну корівку, ну добре, добре. Так, це я залишу сюди, і я буду робити знімки цієї балерини капучини. Та що ти стріляєш? Пішли за мною! Дурень чи що? Всіх розбудиш. Зараз.
Можливо, то вони.
Ні, диви, що вона там побудувала. Будинок собі якийсь. Всіх корівок туди занесла. Погнали швидше. Так, але обережненько. Треба їх викрасти, цих корівок, щоб вона не побачила. Тому що, мені здається, вона просто так нам їх не віддасть. Так, сюди залазимо, залазимо, є. Все, полізли нагору, будь обережним. Так, сюди, все. Де вона там є? Ти бачиш її?
Не бачу, друже.
Ось моя камера там, бачиш, отут корівки знаходяться. Так, я знаю, що можна зробити. Де моя лопата? Так, сюди.
Кажи, де корівки?
Та навіщо ти стріляєш?
Може, ти знаєш?
Ти що, дурень, дурень чи що? Ось сюди зараз ми цих корівок будемо якимось чином виманювати. Так, сюди, сюди. О, диви, вона що тут побудувала. Ой, я тебе вдарив трохи.
Ай.
Да ти лізеш під руку. О, ні, балерина капучино! Балерина капучино, стріляй, стріляй!
А!
Ой, корівка, пробач! Балерина капучино, тікаймо! О, ні!
А!
О, я горю, друже! О, ні, де я знаходжусь? Вона мене вбила. Тут все горить, друже! Диви. Пожежа, пожежа! Треба бігти до селян. Сказати, що це все вкрала балерина капучино, друже, розставляємо капкани.
Ай!
Ну ти дурень.
Друже, я втрапив в твій капкан.
Тому що яким чином ти туди поліз? Вилазь звідси. Добре, що я його так поставив, що ти зможеш вилізти. Все, погнали, друже. Це просто якийсь...
Ballerina Cappuccina.
Так, треба зробити знімок. Де все, корівок більш нема.
È la moglie di Cappuccino Assassino e ama la musica la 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 la, la sua passione è il ballerino Lololo.
Селяни тепер... Дивіться, друзі! Вона зруйнувала все село! Тепер нам некому бігти. Що робити будемо, друже?
Ой-ой, друже, я не знаю. І стейків нема.
Так, мені потрібно засняти цю балерину капучину, зробити знімок. Слухай, нас там байки є. Ми можемо втікти, якщо встигнемо добіжати туди, добігти.
До речі, друже, мого байку нема.
Як нема, я бачу, стоїть там.
Не питай, то твій байк.
Там обидва байки стоять.
Так?
Так.
А, ну тоді супер.
Ох, друже, друже, мені здається, в тебе кукуха поплила.
Ballerina Cappuccina.
Так, Бліку, це мій байк.
Mi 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 è la moglie di Cappuccino Assassino e ama la musica la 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 la.
Сідаємо. Давай швидше, сідай на байк та поїхали до військових. Давай, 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 давай.
La sua passione è il ballerino
Бери байк. Зараз будемо стріляти. Ось. О, ні!
А!
Та вибухи, друже, валимо, валимо, валимо. О, ні! О, чуть не розбився, щоб трохи і все. Друже, ти де? Ріко!
Їду.
Давай нас доганяй! О, ні, я кудись не туди поїхав. Так, тут потрібно бути дуже обережним. В них такі тут дороги, що їздити просто неможливо. Так, ой, прошу вибачення, вівцю застрелив. Так, Ріко, ти де? Нам потрібно зробити десь лагер розбити, намет поставити. Так, мабуть, загинув. Або десь сховався.
Я їду.
Давай, наздоганяй! Ой, обережненько, прошу вибачення, пані лошадь, пані коник. Так, сюди заїжджаємо, десь тут сховаємося. Зараз темрява, друзі. О, ні, як тут небезпечно їздити на цьому байку. На автівці також так. О, я бачу якийсь будиночок, тут і заночуємо. Так, все, вистрибуємо. Зараз Ріко приїде. Так, відчиняємо. О, ні! Зомбі! Зомбі чуть не вбив мене! Ще б трохи я загинув би. О, ні. Так. Де вони є? О, ні! Мене вбив зомбі. Зомбі клятий! Як він так стріляє? Ну-ну-ну-ну. Давай, давай! Зараз я тобі покажу. Ріко! Ти де?
Я йду, друже.
Щось ти дуже довго йдеш. О, є. Є, вбив. Так, все, нарешті я впорався з зомбі. Так, дивіться, камери вже не працюють, значить, там все розбито. А ні, працюють, дивіться. Оце так. Села більш нема, там декілька жителів, декілька селянів залишилося. Дивіться, все спалила ця балерина Капучино.
Привіт, друже.
Привіт, що ти так довго робиш?
Ballerina Cappuccina.
Ти чуєш це?
Mi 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 è la
Ой-ой, чую.
Це так.
moglie di Cappuccino Assassino
Ой-ой, це що?
Що таке?
e ama la musica la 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 la. La sua passione è il ballerino Lololo.
Нам гаплик зараз буде, друже. Все, тікаємо. Тут повсюду так світло. Я не знаю, що робити. О, ні, це ти стріляєш чи хто? Так, друже.
Я, друже.
Все, валимо, валимо, валимо. Все, пішки підемо. На байках тут небезпечно їхати, тому що можна розбитися. Все, дуй за мною. Зараз до військових, до вчених та в поліцію подзвонимо, приїдуть вони та її посадять за грати. Все. Я вважаю, що це буде правильно. В мене є відео. О, це ти. О, ні! Балерина Капучино, тікай!
Ні, не я.
Ні-ні-ні! Я тобі зараз покажу! А!